Пісня «Ми не віддамо», пісня, пісня Землі — це пісня, яку я написала як гімн незламності українського народу перед зовнішніми загарбниками та експлуататорами, які зазіхають на наші українські копалини. Вона передає біль і навіть гнів через війну, яка руйнує рідну землю, нищить її природу, забирає життя наших синів і доньок. Образ жадібних рук, що тягнуться до українських копалин, символізує імперські амбіції та жорстоку боротьбу за наші ресурси. Навіть е, таке поняття, як silver tongues, воно описує людей, які володіють красномовством, переконливістю та вміють майстерно говорити, але вони обманюють. Проте головна ідея пісні – це незламність і готовність до боротьби. І жодна брехня, кайдани чи війна, вони не зламають дух нації. Українці, вони повстануть і захистять свій дім, свою спадщину, своє майбутнє. І земля так взиває до справедливості. І образ, який... І це співають діти, тому що ця земля, ці копалини, вони належать їм. І вони мають право сказати своє слово.